Миру і благодаті вам! Сьогодні получив відкровення від нашого пастиря Салтаненка про дві найголовніші заповіді християнства. А саме, люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм, і любіть ближнього свого, як себе самого. Сьогодні є багато рухів і течій у християнстві. Як у цьому розібратися? І кожен каже, що ми правильні, і їх голова Ісус Христос. Але якщо почати відкидати всі ритуали, обряди, що кожен там додав, відняв, переробив, і залишити найголовніше, про що казав Ісус, то є дві заповіді, які є основою усього закону. Перша – це люби Бога всім серцем, усією душою, усіма емоціями, почуттями своїми, життям своїм і всім розумінням. А друга – люби ближнього як самого себе. Оскільки ми знаходимося в Новому Завіті, є ще одна заповідь, яку Бог нам дав. Це вірити в Ісуса Христа. Це означає бути Його учнем, народитися згори, народитися від Бога. Якщо ти Його учень, послідовник, тоді матимеш той самий дух, тоді ти будеш сином і дочкою Божою. А далі потрібно духовне зростання. Для цього потрібен дім Божий, і це церква. Але в церкві теж бувають ті, хто залишають її. Вони кажуть, та я вже все знаю і проповіді вже чув. Можуть навіть засуджувати пастора, церкву, братів, сестер. Бувають навіть ті, хто духовно помирають в церкві, і біси їх виносять з церкви. Фарисеї, садукеї теж не приймали Ісуса. І Він їм говорив, ви не любите Бога, і ви не знаєте Бога. Мойсей теж був Божим посланцем. І люди кажуть йому, ми напряму з Богом. На що Бог сказав Мойсею, відійди, Мойсей, вони не тебе, вони не проти тебе. Все, що вони говорять на тебе, вони говорять на мене. Тому, що я тебе послав. І земля розкрилася, і люди живцем зійшли до пекла. Тобто, якщо хтось виступає проти Божої людини, то він виступає проти Бога. Ісус каже, хто приймає вас, той приймає і мене, а хто не приймає вас, той не приймає і мене. І сьогодні багато хто просто перетворився на релігію, тому що у них немає учнівства, віри, немає народження згори та духовного зростання, немає любові до Бога і ближнього.
Ісус віддав життя за всіх нас, тому у нашому житті Бог повинен бути на першому місці, в нашому розумі, в нашому житті, в нашому серці. Амінь.